Під час повномасштабного вторгнення в 2022 році в нашому закладі було облаштоване найпростіше укриття і розраховане на 160 осіб. Під час повітряної тривоги працівник закладу освіти, який є черговим, надає безперервний двоххвилинний дзвінок. І учні разом з відповідальними особами направляються до найпростішого укриття. Відповідальними особами за наказом закладу освіти є ті, вчителі-предметники, які в даний час знаходяться з учнями. Якщо тривога під час перерви, то з учнями направляються їхні класні керівники. Учні продовжують навчальний процес на найпростішому укритті. Для кожного класу створені осередки. Учні забезпечені столами, дошкою, повністю створене освітлення, працює вайфай. На протязі 2023-2024 року наше найпростіше укриття за рахунок Раївської громади донорів та спонсорів було повністю облаштоване. За кошти Раївської громади було встановлено пожежну сигналізацію та вентиляцію. А благодійна організація, благодійний фонд відновлення передала нам потужний генератор. Який дозволяє працювати нам навіть під час вимкнення електроенергії. З 1 вересня 2022 року наш заклад вчився за змішаною формою навчання. А вже 1 січня 2023 року ми перейшли на очну форму навчання, і до теперішній час у нас ця форма. Цікаво те, що головними ініціаторами очної форми стали саме батьки. Коли починається повітряна тривога під час років, я відчуваю занепокоєння, смуток, тому що розумію, що можуть помирати люди і можуть нести за собою ці повітряні тривоги, і руйнування на території України. Уроки під землею проходять так, що вчитель надає завдання для самоопрацювання, і ми його виконуємо.